Артем Кардаш, сімейний лікар, готовий з нами поговорити та ж фахову оцінку надати з цього приводу. Доброго вам дня, пане Артеме.
Да, добрый день, студия.
І ми хочемо поставити вам таке питання. Ось щойно слухали паняночку, яка ділилася своєю думкою на вулицях Києва. Вона сказала, що електронний рецепт – це спрощує систему. А я хочу поставити питання, а от для літньої жіночки чи для літнього чоловіка це буде спрощення, чи це навпаки буде погіршення її комфорту, скажімо так?
Ну, я лично, мое мнение, как человека, который занимается медициной уже около 20 лет, если считать медучилище, мединститут и медицинскую практику, то, как по мне, введение электронных рецептов должно было быть, но не сейчас и не на все препараты.
Скажіть, будь ласка, а взагалі щось принципово змінилося сьогодні чи ні? Бо такий ажіотаж, але пояснення МОЗ, ну, схоже, що нічого принципово не змінило.
Ну, понимаете, я считаю, что у нас МОЗ вообще должны давно реформировать и разогнать, так как у нас МОЗ не занимается ничем, кроме дерибанов денег. Это лично мое мнение. Вот. Так само, как и НСЗУ. Судя по их действиям в отношении зарплат, в отношении их поведения во время ковид-пандемии и отношения к врачам, то сейчас, например, я не знаю, что они пытаются спростить, но мне уже несколько человек сегодня звонило в мое нерабочее время с паникой, чтобы я им выписывал медицинские препараты.
Пане Артеме, щодо людей, скажіть, будь ласка, чи це зменшить ризик, те, що люди підуть купувати в аптеку препарати, які самі собі пропишуть, да, ми любимо займатися самолікуванням, самі собі пропишуть препарати, чи це знизить ризик труєння нашого організму, коли ми самі себе лікуємо?
На самом деле здесь существуют, как говорят, две стороны одной медали. С одной стороны, да, правильно, то есть я тоже считаю, но я считаю, что препараты по рецепту должны быть только сильнодействующие антибиотики и такие, которые, ну, например, сильнодействующие антибиотики должны быть гормональные препараты, да, это правильно, да, при любом заболевании человек должен идти к врачу, это тоже правильно, но нужно учитывать несколько факторов. Первое, у нас сейчас катастрофическая нехватка врачей, особенно первичного звена, так как ну, не секрет, что первичное звено было около 95% это женщины. Многие из них просто выехали за границу, так как, ну, для них открыта граница. Вот. Во-вторых, ну, тут сказал просто, например, перед вами там был человек, про реплику он говорил, ну, я так краем уха услышал, что вот некачественные препараты и все. Так это ж не для того нужно вводить рецептурные препараты. Для того, чтобы у нас были качественные препараты, нужно просто прекратить коррупцию в фармбизнесе, ввести GMP и FDA сертификацию в Украине, как оно должно было делаться во всем мире, как есть во всем мире. И у нас не будет плохих препаратов, и проблем с препаратами не будет.
Пане Михайле, є вам відповісти? Пане Артеме, вас познайомлю з паном Михайлом, який у нас сидить у студії.
Вітаю.
Так, і зараз він да, хоче вже прокоментувати.
Очень приятно, да.
Дивіться, я коли задав питання, навіщо це робиться, мені наш колега, голова фармацевтичного комітету, він сам фармацевт Владислав Страшний, сказав, да, на Заході є рецепти, але там, в тому числі електронні, а там інша ситуація. Там розвинута страхова медицина. І коли от Артем виписує рецепт, то людина, яка по цьому рецепту купує ліки, вона отримує відшкодування від страхової компанії. Там це є як фінансовий документ, навіть менше лікарський, більше де як фінансовий. Тобто обов'язкове медичне страхування, людина, яка пішла до лікаря, лікар виписав рецепт, вона пішла в рецепті, купила, і страхова компанія їй тоді відшкодувала і візит до лікаря, і відшкодувала візит до аптеки. Тому я чув різні варіанти. Звичайно, перше, наші українці, як завжди, думають не головою, а іншою частиною тіла і побігли скуповувати всі ліки наперед. Тому перше, хто на цьому заробив, це фармацевтичні мережі. Я завжди кричу, люди, ну не піддавайтесь паніці, ну ви побігли, накупили всяких ліків, половина з них пропаде просто-напросто. Другий момент. Навіщо? Ну, є версія Міністерства охорони здоров'я. Ми майже їй віримо. Є інша версія, я думаю, Артем мене підтвердить, тому що вона ходить серед фармацевтів і лікарів, що йде переділ фармацевтичного ринку, йде монополізація фармацевтичного ринку. Зайшли великі гравці з великими грошима, і вже з'явилися аптечні мережі, де по 1000 аптек є, малі, середні аптеки помирають. І якщо раніше ви заходили в лікарню, то там був аптечний такий пункт або кіоск. Зараз вимоги робляться все складніше, складніше, складніше. Тобто йде переділ ринку. Знаєте, є таке старе радянське поговірка, коли зірки запалюють, то це комусь треба. Є третій момент. Чого не треба боятися українцям? Ну, сьогодні вже, як кажуть, пішли меми, да, новосіл. У нас торгівлю наркотиками ніхто не може побороти, яка є в інтернеті.
Для маси.
Хоча для цього є спеціальні структури. Завтра чи сьогодні вже відкриється в інтернеті інтернет-магазини чи інтернет-аптеки, де можна буде купити всі ці самі кошти. Це не вплине. Тому з точки зору боротьби от з недобросовісною лікарями, я думаю, що це навряд чи вплине. Чим це закінчиться? Мій прогноз, от побачимо. Звичайно, що зараз піднялася буря в соціальних мережах, іде незадоволення. Там уже починає йти інформація з Кабміна, що вони вже хочуть переглядати. Почнеться парламентський тиждень, звичайно, що опозиція використає цей момент, щоб заганьбити владу, викличуть міністра охорони здоров'я обов'язково в парламент, поб'ють його там. У нас Офіс президента дуже чутливо відноситься до таких суспільного незадоволення. І мій прогноз такий, що, скоріше всього, з'явиться постанова Кабінету міністрів, яка відтермінує знову, але до кінця військового стану.
Я думаю, що скоріше всього, тим більше, що якщо взяти з точки зору національної безпеки, буде рецепт електронний чи не буде, він абсолютно не впливає на наше з вами життя. Хто захоче купити, той купить. І не тільки, і більше того, правильно мені колеги з нашого фармацевтичного кабінету кажуть, що коли ми це робимо, ми відкриваємо чорний ринок і більше того, відкриваємо ринок для російських ліків, які до нас зайдуть через інтернет. Російських, білоруських, іранських, до речі, які тут теж зареєстровані. Ми просто-напросто. Тому я думаю, враховуючи оце суспільне збурення, яке буде, Офіс президента виступить у ролі доброго поліцейського, надають Міністерство охорони здоров'я по голові і, скоріше всього, що Кабмін на наступному тижні або призупинить, або внесе зміни у цю постанову. Побачимо.
Пане Артеме, такою була відповідь пана Михайла. Ми ж дякуємо вам за включення. Артем Кардаш, сімейний лікар, був з нами на зв'язку.